Старовинні підземелля руйнують, а мер як мовчав, так і мовчить. 28 жовтня у Луцькому міськрайонному суді відбулося засідання щодо арешту землі на вулиці Кафедральній, 13, де з 17 жовтня почали руйнувати історію Луцька. Спершу просто по-варварськи залили бетоном майже 400-річні підземелля. І зараз далі продовжують роботу по знищенню історії. На суді були присутні прокурор, слідча і суддя, а також багато слухачів, які прагнуть того, щоб роботи, які й досі проводяться у старому місті, припинили негайно. Проте представниками від міської влади і забудовника і не пахло. Тут варто наголосити, що очільник міста Ігор Поліщук і досі ні пари з вуст не промовив про скандальне будівництво.
Засідання представники Луцької міської ради не з'явилися по невідомих суду причин.
Так, навіть про причину відсутності, а точніше неявки у зал судового засідання, ніхто не повідомив і навіть не попередив. Також до суду надійшло і клопотання від користувача земельної ділянки «Місто Будконцепт» про перенесення засідання.
Повідомляю, що з метою забезпечення права на захист товариства «Містобудконцепт» має намір укласти договір про надання правової допомоги та ознайомитись з матеріалами клопотання. А тому прошу надати час для забезпечення права на захист, відкласти розгляд даної справи на іншу дату.
Навіть попри те, що прокурор та слідча хотіли і далі продовжувати засідання, суддя В'ячеслав Покидюк все-таки прийняв рішення перенести засідання ще на тиждень.
У користувача та власника земельної ділянки було вдосталь часу, а тому з метою належного дотримання вимог Кримінально-процесуального кодексу, зокрема строків, встановлених статтею 172 Кримінально-процесуального кодексу, вважаю за можливе почати проводити розгляд клопотання про арешт майна без власника майна та, відповідно, без користувача даної земельної ділянки.
Активісти, які були присутні на засіданні, рішенням суду дуже незадоволені.
Я не задоволений, тому що слідчий та прокурор висловилися правильно на рахунок того, чому не можна переносити засідання, але засідання було перенесено, і це не задовольняє мене.
На судовому засіданні також були присутні і представники від громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход та Андрій Лучик. Вони так само незадоволені результатом судового засідання, адже з кожним днем зволікання роботи з руйнування історичної пам'ятки Луцька продовжуються.
Представник прокуратури і слідча чітко висловили аргументи, що справу можна розглядати без відповідача, яким є місто Будконцепт. При цьому відповідач просив відкласти справу для того, щоб вони могли ознайомитись з документами і так далі. Я вважаю, що для цього немає ніяких підстав і не було потреб, тому що забудова триває, кожен день зволікання Він ще більше знищує нашу історико-культурну пам'ятку. Тому я не бачив підстав для того, щоб суддя аж на тиждень відкладав розгляд цієї справи. Бо поки суд зволікає, забудовник знищує нашу історико-культурну пам'ять нашого міста.
Отож, поки йде розслідування, роботи на вулиці Кафедральній продовжуються. І з такими темпами, можливо, уже через тиждень на залитих бетоном історичних підземеллях уже буде стояти каркас першого поверху житлово-офісної споруди. Тільки от хто відповість за знищення унікального об'єкту? Питання відкрите.